А питання складні, як і наше життя, і в кожного, як кажуть, своє, і в кожного іскорки в очах надії, що їх тут зрозуміють, підтримають та допоможуть. Навіть оця жіночка розказувала про сімейне горе зі сльозами на очах.
Головна проблема – це, звичайно, матеріальний стан. Тобто прохання надати матеріальну допомогу на лікування, на навчання, на купівлю медикаментів і багато іншого. І, звичайно, наскільки це можливо зробити, я обов'язково допоможу.
Після розмов нашої співбесідниці, яка не захотіла розказати про горе на широкий загал, та певних дзвінків голови обласної ради у відповідні установи, вона навіть повеселішала. А можливо, і ще й тому, що вперше так її зустріли на такому високому рівні та підбадьорили, додали настрою та оптимізму.
Я думаю, що і сьогоднішній прийом, він пройде в такому руслі взаємної поваги до тих людей, хто прийшов, і зворотньо. Щоб ми тут порозумілися і щоб люди пішли від нас, із стін влади задоволеними. Задоволеними, що їх почули тут і їм допомогли. Я налаштований на це і буду налаштовувати і своїх колег от на таку співпрацю з нашими земляками.
Цього дня побували на прийомі у голови обласної ради Йосипа Запаловського 72 жителі області. Такі прийоми він робить постійно і не лише у Житомирі, а й з виїздом на місця, ближче до людей, аби їх почути та допомогти.